Я зараз спробую двома руками. О, получилося. Сила є, ума не треба. Доброго дня, шановне панство. Така штучка, кришка е- системи охолодження бачка розширительного Таврія. Частенько була така тема, що от тут стоїть два клапана, котрий випускає тиск і котрий потім запускає, коли ну, машин, автівка остиває, вакуум, да, от, і вони бувають, ці клапана заліпають. І е, що я раджу робити, коли ви придбали таку пробку, чесно кажучи, ви, мабуть, от з цим відео раз зробите і більше ви туди лазити не будете. Воно буде працювати і не буде вам довбати мізки. Е, треба її розібрати і підрізати пружинки. Я зараз зроблю камеру трішечки ближче, щоб ви бачили це все діло. Вимкну світло. І поїхали розберемо. Обичною викруткою піддіваємо ось цю резинку, витягуєте її. Оп, сюди. Потім заганяєте викрутку сюди. Ось бачите, там є виступ оцієї кришки. І робите бамс, і вона розібралася. І ми бачимо, що одразу бачимо велика пружина, маленька пружина. Ці обі пружинки треба підрізати вдвоє. Тобто оцю пружинку беремо кусачки і бамс, отчекрижили. І оцю пружинку, ну, я не знаю, кусачки в мене візьмуть таке чи не, чи не візьмуть. Ні, не хотять, треба болгарку різати. Я зараз спробую двома руками. О, получилося. Сила є, ума не треба. І збираємо це все зворотньо докупи. Нічого складного, чесно кажу. Так. Оце сюди йде. Одразу раз, бамс. І оце діло треба пружинки совпасти і просто затискаєте. Після того, як зібрали, спробуйте втягнути ось тут. Якщо буде легко втягуватись, це добре. Обратно дуєте, не повинно дутися, повинно тримати. І резинку на місце. І все, і ваші Таврії Славути більш кипіти не будуть, не буде у вас збиратися повітряна пробка, і буде у вас все, все добре. Дякую, що додивилися до кінця. З вас лайк та підписка. Всім пока-пока.